Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні приготуємо кабачкове рагу. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: один кабачок п'ятсот грам, дві середні картоплі, дві морквини, одна цибуля, два помідори, один болгарський перець, три-чотири зубчики чеснику, сімдесят грам сметани і пучок петрушки. Це моє улюблене кабачкове рагу. На невеликій кількості олії обсмажуємо цибулю, додаємо спочатку картоплю, перемішуємо і все почергово тушимо по п'ять хвилин під закритою кришкою на середньому вогні. Додаємо моркву, мішаємо, при потребі додаємо олію або воду і тушимо під кришкою на середньому вогні. Далі додаємо перець, кабачок і помідори. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо сметану, петрушку і чесник. Тушимо ще п'ять хвилин. Можна смакувати.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!